Доброго ранку. Вже зустрічаємо у нашій студії гостей. Сьогодні говоримо про цифрове перетворення. У нас у студії заступник голови громадської організації «Екоальянс», доцент КЛАНАУ Світлана Бондарчук та перший заступник голови ен джі о Ecology Олександр Кожухарь. Доброго ранку.
Ранку.
Здравствуйте. Э, ну, состоялась презентация, знаем, вчера. А, есть результаты.
Звичайно.
Презентація була в обласній державній адміністрації.
Поделитесь, пожалуйста.
Давайте розкажемо.
Так, дійсно, вчора в приміщенні Державної обласної е, ра- да,
Державной администрации.
Адміністрація?
да, адміністрації відбулася, е, були представлені результати кампанії «Цифрове перетворення Кіровоградської області».
Мгм.
А його презентували представники Google Україна. І дуже таке це е, значиме для нас, нас подія, тому що Кіровоградщина війшла в десятку областей, де ця кампанія запущена, к- така загальна, м, загальний проєкт – це цифрове перетворення регіонів України. Да, були представники, а, директор Google України е, Анатолій Шоломко, Дмитро Шоломко і е, координатор цього проєкту Олексій Сивак презентував. Дуже цікава і для Кіровоградщини значима подія, тому що і історичні місця Кіровоградщини, і подор-, створений сайт «Подорожуй Кіровоградщини» надзвичайно цікаво. І Кіровоградська область, вона в центрі України знаходиться, але мало хто знає про наші унікальні цікаві місця. А за допомогою м, такого три де, е, подорожі можна тепер узнати, побувати і у музеї стратегічних ракетних військ, і в Веселих Буковеньках, і, і ну, практично побувати і в Олександрійських озерах, які в нас є унікальні, і в інших місцях нашої області.
А какие отзывы людей по поводу этого всего? Как люди реагировали, как люди оценили?
Ну, присутні вчора були, я не можу сказати, що я- як люди оцінили. Ті, хто присутні, вони були дотичні до цього, до створення цього проекту. Була громадськість, були представники, тому що а, торгово-промислової палати, тому що була ще презентована інвестиційна карта корисних пока- копалин Кіровоградщини. Тобто, в принципі, мені кажеться, на мо-, ну, на нашу думку, що в майбутньому будуть дуже е, цікаві відгуки. І е, чому це людям, можливо, буде корисно і цікаво, тому що можна заходити і вносити якісь цікавинки, якісь нові місця, які на сьогоднішній день не внесені а, в в ці, в ці сайти.
Мгм.
Грубо кажучи, ви можете самостійно популяризувати це те чи інше місце відпочинку.
Абсолютно. Так. Так.
Я так розумію, було презентовано багато проєктів. Для себе якісь ви відмітили особисто, якими б хотіли в подальшому користуватися?
Ну, звичайно, дуже приємно, що в такій тісній співпраці і Кіровоградської льотної академії, і громадської організації «Екоальянс», і, е, і «Екологія», і Гугла е, на сьогодні створений новий такий сайт, да, це е, еко юкрейн крапка орг. Я думаю, що Олександр скаже, да, про це.
Александр, более подробнее. Мгм.
Ну, пра- правда, сайт е, створений е, за допомогою е, цього сайту, інтер- інтерактивної мапи е, і інтерактивного реєстру кожен громадянин може внести е, екопроблему, е, ну, по- порушення якісь. Кожен бажаючий може внести, і далі це буде розглядатись компетентними органами.
А каким, каким образом это можно сделать? Внести это все?
Ну, просто зазвичай, знаєте, це так проблемно, поки зареєструєшся, знайдеш оцей процес увесь.
Пока прочтут это все, внесут.
Чи наскільки легке у користуванні?
Да, легке в користуванні. Е, Кожен бажаючий за допомогою мобільного телефону, комп'ютера, ноутбука може е, зайти на сайт і е,
От давайте який сайт в Гуглі, що я маю забити, аби стати учасником?
У нас даже есть, да? Вот
Єсть, да,
да,
Ага.
все подготовлено.
взяла.
мо- мо- можна, да,
Все подготовлено, да.
Звичайно, є у нас все, можна заходити і дуже швидко.
эко юкрейн точка орг.
Так, так.
Ага, дуже просто.
эко юкрейн точка орг.
Створений. А можна зайти на сайт і екологія. Це теж зараз за допомогою, як я сказала, співпраці з Google упростилася система ре-, реєстрації. Вам достатньо в два кліка, раз фотографували фотографію, закинули на сайт, і далі автоматично ця інформація йде в, е, в ту Держекоінспекцію, е, в якому регіоні це було створено. До речі, після нашої зустрічі з вами ми тоді презентували наш семінар, е, який так, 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 хоч, да, що ми не просто голословно прийшли, у нас тоді був закінч-, е, з-, такий оголошений квест, що всі учасники семінару, які проводили спільно в, е, Кіровоградська льотна академія, і екологія, Екоальянс, і Google, який рівно місяць назад проходив, е, всі учасники отримали таке, ну, м, завдання, що можете, е, попробувати скористуватися <clears throat> цим інструментарієм.
Вот по поводу него результаты хотелось бы узнать. Мгм.
То за цей період, ну, можливо, це і з погодними умовами, що, в принципі, зараз уже листя ніхто не пале, <laughs> не розорюють, але все ж таки чотири заявочки були направлені.
Угу.
І, ем, ми спілкувалися з Олександром.
да, до, до речі, по одній заявочці вже є і результат.
Це
Е, Значить, е, розорення прибережної зони в селі Інгуло-Кам'янка Новгородківського району.
Інформація була передана до екоінспекції, порушників притягнуто до адміністративної відповідальності.
А якщо не зрозуміло, хто порушник, от, наприклад, я б зареєструвала проблему, у нас біля критого ринку скидають просто там люк, якась яма, про, і скидають туди сміття. Всі, кому просто, я так розумію, хто йде повз, отак от туди і кидає. Цю проблему просто мають вирішити, чи обов'язково знайдуть когось? Чи можна такі проблеми реєструвати? То, адже просто неприємно йти. Ти йдеш повз і бачиш ту яму, і це про, прямо на дорозі, це не десь там далеченько, де немає людей.
Звичайно. Ні, ну,
Можна реєструвати різні проблеми. Випадки бувають різні, можуть знайти порушника, а можуть просто вирішити цю проблему за, за такі місця, як ви розказуєте, відповідальні є.
Просто вирішити цю проблему.
Тобто
комунальні служби є,
Ага.
комунальні служби господарства міста.
звичайно.
Ну, тобто про проблему, да, звісно.
Тобто цю проблему я також можу зареєструвати. А я така соціально активна, ви знаєте, я зареєструю.
Звичайно. Це дуже добре.
Добре, зрозуміли.
Да. Угу.
З цією проблемою ми вирішили.
А, ш- а что дальше планируете? Какие-то, может быть, I T-технологии все-таки еще будут или, или нет все-таки? Или ну, что-то какие-то проекты?
От цифрове перетворення, проект завершиться.
Перетвор- Это ж не, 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 не не начало, не, не конец.
Він не завершується, він тільки починається.
Він не завершиться.
Це, це,
Ага.
Це початок.
це не кінець, це тільки початок. За, за
А, ну ми ж просто думали, майстер-клас провели
Так, ні.
допомогою...
і на тому все.
Ні, майстер-клас, а, у нас таке було стартовий проект. Тобто перший раз ми півроку, так, так, да, а, півроку ми е, зібралися, вирішили.
Поштовх, як то кажуть. Угу.
Зараз ми провели такий перший семінар, але побачили, що ну, це не так все просто, і треба працювати, треба вчити, бо це не так. Зібралися ми і вирішили, е, отак будемо фотографувати.
Угу.
Треба людей навчити, треба пояснювати, як це робити. Тому е, низка семінарів запланована спільна. І тим паче Google, ну, Google в Україні, а, вони були, дуже їм сподобався Кіровоград. Вон, е, вони були не, не то, що здивовані, зацікавилися е, тим, що молодь долучилася до цього. І у нас з ними заплановані на весну наступні семінари по навчанню людей, тому що, ну, на жаль, не всі вміють користуватися Google-картами, всіми тими новинками, які є на сьогоднішній день в Google.
Угу, угу.
Тому це планується і в подальшому така в нас робота.
Насправді дуже цікаво, я думаю, всі бажаючі, якщо ви є педагогом, викладачем в якійсь організації, ви можете звертатися, аби для ваших дітей також провели подібний тренінг, майстер-клас.
Так.
Давайте будемо активними, долучайтеся і давайте будемо впливати на екологічну ситуацію у нашому місті, області, Україні в цілому. Дякуємо вам дуже, що ви завітали до нас.
Дякуємо, і ми хочемо від <laughs> і екології.
Дякуємо. Да, ми хочемо від, від, від наших
Деньги? Нет?
Не можемо.
<laughs> Это шутки, шутки,
організацій вручити, вручити
Цінніше, ніж гроші.
шутки.
подяку колективу програми «Ранкова кава» за те, що ви не є байдужими до екопроблем нашої країни.
Ой, дякуємо, нам дуже приємно, будь ласка.
Что, грамота прям?
Ух
Так,
Прям почти.
ти!
з
Прям
Для нашої програми.
печаттю.
подяка. Ух ти ж.
Клас, ну, зачекай, я людям показую.
Та що так це мені дав?
Да, вот так.
Ой, дякуємо.
Это приятно.
Нам насправді дуже приємно.
Слушайте, а чаще приходите, так приятно, когда вы приходите.
Запрошуйте.
М.
Дякуємо. Дякуємо вам. Ну, а ми рухаємося далі.
Спасибо большое. Да, и увидимся после э, рекламы и клипа.